До 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи в Житомирській області пропонують видати Книгу пам'яті України, присвячену ліквідаторам та жертвам аварії на Чорнобильській АЕС. Видання такої книги обійшлося б обласному бюджету у більш ніж 300 тисяч гривень, але депутати вирішили гроші поки не виділяти, натомість відправити обласну програму на доопрацювання.
Тому перша пропозиція – зняти питання з розгляду для того, щоб його доопрацювати. Прошу проголосувати. За 41 рішення прийнято.
За словами керівника Житомирського обласного відділення агентства «Книга пам'яті України», через це рішення вперше за 25 років підприємство може бути ліквідоване.
В зв'язку з тим, що зараз от питання переноситься, книга пам'яті як видавництво припиняє свою діяльність і повинна бути ліквідована з 1 грудня, з 1 січня, в зв'язку з тим, що ми програму виконали. Програму ми виконуємо 31 грудня. Для цього потрібно нам розрахунки на звільнення працівників, а потім хто хай хоче, той хай створює.
Указом президента України 2016 оголошено роком вшанування ліквідаторів та жертв Чорнобильської катастрофи. На думку депутатів облради, книга має бути видана у квітні до Міжнародного дня пам'яті Чорнобиля і до грудня тягнути не треба.
Моя особиста думка, я думаю, що ця книжка, вона друкується не для пам'яті, не для відзначення наших людей, які приймали участь в ліквідації Чорнобильської аварії, а для того, щоб забезпечити людей певною роботою.
Це не комунальне підприємство, це приватна комерційна структура. Це раз. По-друге, ми декілька років платимо не за результат, а за процес. Кожна книжка у нас виходить в типографію в грудні. І зараз срок такий самий.
Раїса Барало пояснює, терміни обумовлені видавничою специфікою і зайвих грошей підприємству не треба.
Значить, передбачено ось 313 тисяч на видатків, це всього. З них заробітна плата працівників 157,9. Три коректури, це не нами придумано. Три коректури, значить, вони видали нам готовий матеріал, ми його відкоректували з зусиллями спільними, віддаємо, вони знову набирають, ми знову коректуємо. Тому час нами не придуманий, це не для того, щоб нас утримувати. Скажуть піти, ми підемо.
На думку голови Житомирської обласної асоціації «Дзвони Чорнобиля», книга у запропонованій редакції не потрібна. Її треба робити більш детальною та розширеною, навіть якщо це коштуватиме більше.
Дивіться, це комерційна структура. Ця, яка книга, це є комерційна структура, яку фінансують із обласного бюджету. Розумієте? Хватить вже цю книгу видавати, там скільки вже 15 років чи 20 вони видають ці книги пам'яті, а там нема що читати. Я хочу, як сам як ліквідатор, хочу людина та, яка там була, хочу, щоб мене почули, бо я такий, як інші, де померли 12, значить, тисяч людей. Через що ми хочемо, щоб ці людей шанували і про них більше знали. І цю книгу треба обов'язково робити. І треба її випускати, і треба її робити, але в іншому ракурсі, в іншому масштабі, в більшій кількості, і розказати про подвиг Кожну людину, яка там була, а не просто перерахувати, що він там був, розумієте?
Леонід Антонюк додає, роботу над виданням книги, присвяченої внеску Житомирщини у ліквідацію аварії на Чорнобильській АЕС, розпочнуть 1 січня, а працювати готові і без участі агентства «Книга пам'яті України».